І новина останньої хвилини. Прем'єр Арсеній Яценюк подав у відставку. Це сталося після того, як «Свобода» і «Удар» вийшли з коаліції. Також сьогодні у Верховній Раді розпустили фракцію ка пе у. Більше про все нам розповість Юлія Янчар. Вона стежить за тим, що відбувається в парламенті. Юлю, розкажи, будь ласка, останні новини з Верховної Ради.
Вітаю, Віто. Справді, дуже історичний день у Верховній Раді. Почну із найголовнішого. Щойно закінчився дуже емоційний виступ Арсенія Яценюка, який сказав, що йде у відставку. Це сталося після того, коли депутати оголосили про розпуск е, коаліції і не захотіли підтримати два дуже важливих законопроекти уряду, які е, йшлося у них про фінансування армії. І вже після цього голова Верховної Ради Олександр Турчинов е, сказав свободівцям визначатися із новим технічним прем'єром, за якого голосуватимуть вже завтра. Ну а зараз хочу повернутися до хронології подій у Верховній Раді. Сьогодні справді стало, відбулося дуже багато важливих подій. І ось вперше за всю історію українського парламентаризму більше у Раді немає фракції комуністів. Про це сьогодні оголосив голова Верховної Ради Олександр Турчинов. Ось як це було.
Зараз відбудеться історична подія. Парламент давно до цього йшов. Оголошую про розпуск депутатської фракції Комуністичної партії України у Верховній Раді України сьомого скликання. Це історична подія, шановні колеги. Я сподіваюся, що ніколи більше комуністичних фракцій в українському парламенті не буде.
Розпуск фракції комуністів став можливим через поправку до закону. Справа в тому, що з фракції вийшла чимала кількість депутатів, в тому числі і одна єдина мажоритарниця Оксана Калетник. І за новим законом, який подавали свободівці, без мажоритарників фракція неможлива.
Это первый как бы удар, потому что следующий будет, скорее всего, нанесен по самой партии.
Однак, попри ліквідацію фракції, депутати-комуністи і далі залишаються народними депутатами і мають право голосувати. Можуть, вони тільки не матимуть права виступу на пленарних засіданнях і участі у погоджувальній раді. Розпуститься ж і цілий апарат, який обслуговував фракцію. Однак свободівці переконують, що розпуск фракції – це тільки перший крок. Далі справа за Генпрокуратурою, яка може позбавити їх мандатом за прикладу, за прикладом Олега Царьова. Це може статися, приміром, із лідером Симоненком.
Я підписав і підписав Сергій Соболєв звернення до Генерального прокурора щодо притягнення Симоненка за ті висловлювання, які він зробив на Life News, до кримінальної відповідальності. І я думаю, ми будемо так само позбавляти його депутатської недоторканності і вимагати притягнення до кримінальної відповідальності. Так само, як Олійника, так само, як Калєтніка, так само, як з Царьовим зробили.
Найгарячіше у Раді вже було пізніше. Депутати, які входили до коаліції, оголосили, що виходять з неї. І згідно закону у президента є місяць, через місяць після розпаду коаліції він може оголосити про розпуск парламенту сьомого скликання. Це може статися якраз на День Незалежності. І вже, в принципі, пророкують і дату позачергових виборів до Верховної Ради. Це остання неділя жовтня. Хочу сказати, що першими оголосили про вихід із коаліції ударівці, далі їх підтримали свободівці, не проти піти на перевибори і «Батьківщина». Ось як це було.
Сьогодні ми запускаємо конституційний механізм, який дозволить Президенту України розпустити Верховну Раду і призначити дострокові парламентські вибори. Дякую за увагу.
Шановні колеги,
Фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода" заявляє про вихід нашої фракції з коаліції більшості.
Це була адекватна відповідь сепаратистам, терористам і Путіну, який пробує в цьому парламенті розігрувати свій сценарій. Саме тому фракція "Батьківщина" заявляє про те, що ми ідемо на парламентські вибори позачергові за відкритими списками.
Голова Верховної Ради не надто радів такому поспіхові, адже очікував, що депутати оголосять про вихід з коаліції вже після перерви, а не до неї, бо очікував на плідне голосування. Це справа в тому, що якраз саме сьогодні Арсеній Яценюк прийшов до Ради із двома важливими законопроектами, які мали б скоротити видатки бюджету і збільшити фінансування армії. Але і в «Свободі», і в «Ударі» наголосили, що будуть голосувати тільки у тому випадку, якщо уряд не скорочуватиме фінансування бюджетників і не вводитиме нових податків для аграріїв. І ще одна вимога – воєнний стан. Зрештою, Арсеній Яценюк прийшов на вечірнє засідання, представив ще раз два своїх законопроекти, депутати їх провалили, і після цього ми почули дуже емоційний виступ колишнього вже прем'єра-міністра Арсенія Яценюка, який і оголосив з трибуни, що подає у відставку. Більше подробиць вже о двадцять другій. Віто.
Юлю, дякую тобі.